Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти. Так, чекайте, зараз у мене провод якийсь застряг <laughs> зараз. Хочу вам розповісти, що з вами станеться після 3 років перебування в Іспанії, якщо ви вирішили тут залишитись. Чекайте, це буде дуже цікаво. Ну, виключно от на своєму досвіді, да, і досвіді інших людей буду розповідати, що буде. Так, дякую всім за те, що ви замовляєте консультації, да, але, ну, звісно, донатів зараз трошки немає, це мені сумно. Якщо вам цінно, будь ласка, донатьте. Мені це буде приємно, якщо я роблю для вас цінну роботу. Так? І думаю, вам це буде теж корисно. Отже, давайте поговоримо. Це у мене буде приблизно 20 пунктів, що з вами станеться, коли ви вже фактично становитесь іспанцем. Да? Бо ви себе іноді не відрізняєте, на якій мові ви думаєте. Да? От там <laughs> десь приблизно через 3 роки у вас почнеться такий момент, коли з вас спонтанно починають вилітати іспанські слова. Ви вже їх говорите дітям або іще комусь, да, ну спонтанно вони з вас ідуть. Так? Отже, слухайте. Перше. Якщо ви тут проживаєте 3 роки, ну і більше, ви починаєте вітатися і прощатися з незнайомими людьми в магазинах, в поліклініках, на паркінгах, в ліфтах і де тільки завгодно. Так? Завжди buenos días, buenos días, hola, perdón, perdón. І завжди там вибачаються. Також. Так? Далі, друге. Влітку ви ходите тільки по одному боку вулиці. Вгадайте, по якому? На тому, де є тінь. Вірно, <laughs> абсолютно, бо йти по тому боку вулиці, де є сонце, ну не дуже приємно, особливо, коли в тебе на вулиці плюс 40, як у нас в Севільї, так? Ну, але мені, знаєте, мені краще жарко, ніж холодно. Хай буде краще так. О, далі. Значить, третє, вас щиро обурює, якщо вам телефонують у справі під час сієсти з 12 до 16 години. Я би сказав, у нас трошки пізніше в Севільї, да, це з 2 години приблизно по 5 годину, якщо вам телефонують, да, то я вже звик навіть теж спати в цей момент. Я звик засинати, ну трошки там покимарить, да, в цей момент. Бо коли жарко, якраз воно цей момент такий, щоб набратися сил. <laughs> Да. Не знаю, чи буде у вас таке чи ні, але в мене воно таке є. Ну, я не знаю, в мене і в Україні таке було, <laughs> що мені хотілося там в обід десь трошки покимарити. Так? Далі, якщо ви знайшли парковку, завжди паркуйтеся зі звуком. Да? Ну, тобто, щоб було гучно, да?
От, щоб, ну, як вам сказати, якщо ви, от хтось виїжджає, так, з парковки, треба йому кричати: ти виїжджаєш? Да, я тут стану. От так от, ну, со звуком треба якось, ну, розумієте? Треба його запитати, чи він зараз виїжджає, чи ні, бо іноді тобі кажуть: ні, ні, я ще буду стояти, тут буду збирати речі. Ну так. <laughs> Далі. Після того, як ви прощаєтесь з людиною, ви ще приблизно хвилин 15 з нею розмовляєте жваво. Ну, це треба так, да. Попрощав, вони дуже багато говорять. І іноді повторюють одну і ту саму фразу, ну, по 10 разів. Ти нібито її зрозумів, от ти приходиш до лікаря там в поліклініку, він тобі сказав, ти її зрозумів, перепитав, він тобі повторив іще раз, ти вже хочеш виходити, а він тобі повторює ще раз цю штуку. І ти такий вже думаєш, щось я не поняв чи що? Він такий: ти ж слухай уважно, послухай, і повторює тобі те ж саме разів 5. Ну, отак от. Далі. Значить, ви знаєте, що Хуан Карлос Примеро це не герой якогось бразильського серіалу про рабиню Ізауру там, чи ще там про просто Марію, а це король Іспанії, який ось недавно був перед Філіппе, перед його сином, який зрікся престолу через його скандали з жінками. Така от історія. Так? Значить, далі, при зустрічі і прощанні з жінками ви щоразу цілуєтеся в обидві щоки, причому неважливо, між зустрічю і прощанням пройшло 10 хвилин чи один день. Так, ну, <laughs> спочатку для нас це було <laughs> незрозуміло, особливо для мене там, да, тому що, ну, от, там знайомі, да, от у мене ми зустрічаємося десь разом, там, да, і одна знайома, вона мене так аж прям тягне до себе, так прям аж тягне. Оце я думаю, боже, що случилося, що ти хочеш зі мною зробити? От, ну, вона просто хотіла привітатися, бо вони цілуються. Всі середземноморські народи, вони цілуються між собою. Це як знак вітання, це нормально. А, наприклад, навіть в арабських країнах то цілуються і чоловіки, і жінки. Це знак вітання. Навіть в Біблії, коли ви почитаєте, там написано, що так, вони вітали деякі і один одного. Ну, от така історія. От, звісно, для нас це трохи, ну, воно, ну, незрозуміло, а вони ображаються, що ти, ну, якби не хочеш привітатися. Мені навіть питали: скажи, будь ласка, там, Максим, ми тебе якось ображаємо тим, що ми отакого, так, ну, вітаємося один з одним? Я кажу, ні, ви мене не ображаєте, мені наоборот, <laughs> якби, ну, нормально. Але, ну, якби я лякаюсь, <laughs> що ви так починаєте робити. Далі. Значить, ви, коли ви хочете купити шампанське, в супермаркеті, ви шукаєте не назву champagne, да, як у Франції. Ви шукаєте назву кава. Кава. От. Кава по-іспанськи це шампанське, це їх такий напій. Так? От, cava tradicional. Це от таке класне, мені подобається cava tradicional. Так, це звичайна така, звичайне по їхньому рецепту зроблене шампанське. Так? Далі. Ви переходите дорогу на зелене світло, а в Андалусії навіть на червоне. Навіть де немає світлофора, ви все одно <laughs> там люди переходять. І я вже почав так робити. Я в себе вдома не переходив там, де нема світлофора, не переходив. От. <laughs> А тут, ну, вони йдуть отако просто всі. І я вже звик і іноді теж переходжу, грішу, переходжу без світлофора. Ну, от буває таке. Так? Або на червоний, да, ну, нема машин, все, і всі пішли. Отако, як в селі у нас. От. Так? Далі. Ви знаєте, що якою б великою не була квартира, в ній завжди знайдеться парочку кімнат розміром із шафу. Да, ну, тобто в дуже багатьох іспанських квартирах є такі комнати, ну, дуже вузенькі, дуже вузенькі, там просто одна кровать, там навіть шафа не поміщається. От. Але це все одно вважається кімнатою і її продають, ну, якби, або здають за звичайну ціну. Будьте дуже уважні. Так? Значить, вам здається, що диня чудово поєднується з в'яленою шинкою або коли вона посолена. Так? Диню їдять тут з хамоном або просто посолену, як огірки. Отак, це на вечерю іноді так їдять. І воно, до речі, ну, прикольно, якби, якщо ти звикаєш до цього, це класна річ. Хоча більше нам тут подобається кавун, да, там, але він нормальна ціна, так само, як і у нас. Вона тільки в кінці або всередині серпня на кавун. Так? От, також ви будете розуміти, що пудінг або рисова каша з молоком солодка — це чи не єдині два десерти, які існують в Іспанії. З десертами взагалі біда. У них нема нормальних десертів і цукерок, таких, як є у нас. Ну, тобто у нас, я вважаю, вони набагато смачніші. Так? Ну, це пудінг, флан по-їхньому, так? І рисова каша з молоком, arroz con leche, це теж десерт. Отак от. Так? Ну і, звісно, омлет, якщо ви готуєте, да, то омлет тут готується з картоплею і називається tortilla de patatas. Із цибулею. <laughs> Ну, таке. А олів'є, наше олів'є, да, там, вас навіть не цікавить, що воно називається русский салат, бо воно, ну, Чомусь вони почали його називати, бо з майонезом мішалася якась така річ, бо олів'є взагалі традиційний салат так не виглядає, як те олів'є, яке в нас готувалося. Але колись вони це побачили і почали в усіх ресторанах, в усіх барах є енсаладія руса. Типу русський салат, а деякі зараз його почали перейменовувати і писати енсаладія де Київ, київський салат. <laughs> Так? Значить, далі. Вам давно наплювати, чи є російською стравою енсаладія, ну це я вже сказав, да? Новий рік ви зустрічаєтеся, обов'язково зустрічаєтеся в червоних трусах. Ну, якби не взагалі, що в трусах ви повинні бути тільки в одних. Звісно, що і в штанах там, да, або і в джинсах, чи в чомусь іще. Да? Ви повинні стояти на головній площі міста на Новий рік. І коли бемкають куранти 12 годин, за кожну секунду ви маєте з'їсти одну виноградину і замовити бажання. Так? Обов'язково, тільки так вони здійснюються. Тільки так. Обов'язково тільки в червоних трусах і все. Так, далі. Поїхали. Значить, вам перестають бути смішними слова. Такі слова, як курва. Це іспанською мовою крива. Крива, наприклад, коли ми заходили в метро в Мадриді перший раз, да, там було таке оголошення. Próxima estación será curva. Тобто крива буде. Тобто поїзд отак от кругом зупиняється, і якщо з коляскою хтось виходить, то у них більше проміжку між платформою і коляскою, щоб вийти з туда. От. Ну, спочатку це смішило, да? Потім іще слово хуебо, да? Це яйце. От, потім niebla, навіть не знаю, що це таке. Потім perdiz, ну це типа втратити, да? Там, або педірас, типа ти проситимеш, або ібаністерія. Це ну, червоне дерево, меблі із червоного дерева. Так? Значить, Новий рік, ви, значить, ну це я вже сказав, да? Ви пристібаєтеся в машині, навіть коли приїжджаєте на батьківщину. Не доведи Боже, ти тут не пристібнешся. Я вже розповідав в минулому відео, як я отримав штраф за 900 євро отримав штрафу просто за те, що я не вказав себе як водія при порушенні швидкості. За те, що не пристібнувся, ну приблизно от щось подібне. Да? Ну, може менше, не 900, там 400, але це дуже значна сума, якщо, наприклад, там мінімальна заробітна платня 1000 євро. Треба думати. Да? От, далі.
Вас не шокують діти та молодь, які сидять у транспорті та на вулицях, на підлозі або на таких маленьких сходинках. Да? Це завжди, от спочатку, коли ти зараз мене вже не шокує, зараз вже й мої діти <laughs> так сидять. Я не знаю, звідки це, можливо, це ще від мавританських часів, да, ця традиція повелась, вони сидять на землі майже. От вони десь приходять, ну, це в центр, да, ну, сядь собі на лавочку там чи десь ще. Ні, вони отак от сідають на землю, або на таку сходинку, або на поріг біля якогось там, ну, закладу, і отак от сидять, спілкуються там, оце так, ну, так проводять час. Спочатку це був капець, ну що ви сидите на полу, там кошмар, там грязно. От. Ну, зараз вже це... Зараз взагалі вся грязь, яка є в Іспанії, взагалі не шокує. Ну, що, ну, ж десь там є, це проблема грязі. От. Далі. Значить, вам не спадає на думку замовити в якомусь барі чай. Чай замовляється не в кафе, а в барі. Кафе – це таке місце, де замовляють солодку їжу. Солодку. Бар – це там, де можна поїсти, це те, як у нас кафе приблизно. Так? Ну, чай – це взагалі, ну, це капець. От, я один раз попросив, коли ще вчив іспанську мову, попросив чай, да? Я думав, що відмінюють, ну, якби, порядок слів у реченні, він неважливий, так? От, я попросив, я сказав, я хочу чай, да? Я сказав, yo te quiero. Я чай хочу, ну, сказав. А іспанською це буде означати, я тебе хочу. Yo te quiero. Тому що якщо я хочу чай, треба сказати yo quiero té infusión. Тобто, ну, заварить мені чай, infusión. От, і людина мені відповіла, а я ні, якби я не хочу. Я кажу, вибачте, це ваша робота. Така, ні, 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 це не моя робота. <laughs> Я тільки приїхав, я хотів по-українськи, так я ж зараз скажу вашому керівництву. Він каже, та скажи їм теж, вони теж тебе не захотять. <laughs> Ну, тобто, вони мене зразу зрозуміло почали там прикалуватись. Ну, якби отак. Так, значить, далі. Ви знаєте, що до листопада місяця можна ходити в шльопанцях. Ну, це якщо про Севілью говорити. Якщо про північні регіони, то ні. Далі, 18. Подарунок на день народження друга ви купуєте де-небудь дорогою на день народження. Наприклад, другу не можна, якщо іспанець, подарувати гроші. Це буде образою. Не вздумайте дарити їм гроші. На день народження. На свадьбу можна, да, на весілля можна, а на день народження, або як щось ти хочеш подарувати, гроші, ні. Це буде образа. Ти просто купляєш будь-якийсь такий, ну, сувенірчик, який його порадує. Оце, типу, являється, ну, таким ось чимось таким атрибутом дня народження. Так? Далі.
Вам немає жодного діла до курсу долара. Взагалі у мене таке враження, що вони не знають, скільки той долар коштує і що воно таке взагалі, знаєш, що це десь в Америці чи в Мексиці. От, бо в Мексиці теж долари, в Канаді, розумієте? І вони, ти іноді приходиш в банк, да, і ти хочеш поміняти долари там на євро, вони кажуть, у нас нема. Ну, нема доларів, ми не знаємо, як їх міняти, у нас нема, ми не можемо долари поміняти. Це треба йти в центральний банк якийсь там і там десь міняти. Або в Cambios, в exchange, ну в такій звичайній обмінці, яких на Севілью я нарахував 3 штуки, поки я бачу, більше їх нема. Далі. У вас більше у вас не закінчується вино фактично, да? Бо навіть саме класне вино, яке тут є, воно коштує близько євро, 2 євро. Ви це можете просто перевірити. Купити дороге і купити недороге, попробувати. Так? І також, що дуже важливо, да? Це те, що в Іспанії взагалі вас як емігранта будуть приймати. До вас будуть, якщо ви навіть будете їх чимось пригощати українським, вони все будуть пробувати, але не все їсти. <laughs> Але ви тут будете, ну не так, як, наприклад, тут в Німеччині. Я був в Німеччині багато разів, да? От, там на тебе якось отак дивляться. Отак. Не знаю, ну воно викликає якусь, ну нібито ти щось на тобі там що, наплювали на тебе, чи щось случилось з тобою, я не знаю. Тут навпаки, тут з тобою говорять. Тут, наприклад, в Німеччині запитати, якої ти національності, да, це як може бути образою, розумієте? А тут всі запитують, ти з України? Я сижу тут, незнайомий дідусь такий є, да, сижу тут біля дома, вийшов в бар посидіти, бо жарко там, да, думаю, посижу щось поп'ю прохолодного. І дідусь цей проходить, ми не знайомі, да, ну то я знаю, що він тут живе. І він жіночки якісь розповідає, оце цей чоловік, він з України, от, оце він тут сидить. Бачите, тут вони це знають, і для них це навпаки, це їм цікаво скудати, щоб ти розказав про свою країну. Їх це цікаво. Це нація мореплавців, мандрівників. Вони по 5 разів на життя змінюють місце проживання в різних країнах. Розумієте, виїхати зі своєї країни і жити в іншій для іспанця це нормально. А для росіян, наприклад, це предательство Родини. І для багатьох українців це ти втік. Якщо ти десь виїхав жити в іншу країну, ти втік. А для них це просто життя. Я захотів жити тут. Я тут буду жити. Все. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб у вас все складалося якнайкраще. Нехай вам щастить, інтегруйтеся, лайкайте мої відео, діліться з тими, кому це потрібно. І не забувайте донатити. Інтегруйтесь.